Фракція «Європейської солідарності» буде однозначно підтримувати дану ратифікацію, але, користуючись з нагоди того, що тут присутній заступник міністра закордонних справ, який не слухає виступаючих, пан Андрій Сибіга, я хочу прояснити деякий момент. Я думаю, кожен народний депутат України за цих крайніх кілька днів отримав сотні листів від наших співгромадян за кордоном. Тому я хочу вияснити, як корелюється із Конституцією України, навіть з тим самим законопроєктом про мобілізацію, лист доручення заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги, яким кілька днів тому він повністю обмежив громадян України від надання консульських послуг. Насправді хотілося б уточнити, про що саме йдеться, тому що цим листом громадянам України, кільком мільйонам громадян, послали сигнал: не повертайтесь в Україну, ваша держава готова порушувати всі ваші права. І, пане Андрію, я би дуже хотіла почути відповідь, і не про ухилянтів. Моя родина, мої рідні воюють, так що це точно не до мене, і Верховна Рада прийняла усе потрібне, щоб запобігти ухилянству. Я хотіла би почути, як забезпечувати права наших громадян, якщо дорученням, яким ви підставили всіх консулів, ви порушили Конституцію України, права, закони України і, по суті, зробили усе, щоб ми не мали спроможності захищати українську державу. Так воно не робиться, тому що закон про мобілізацію входить в дію вісімнадцятого травня. І саме вісімнадцятого травня треба було говорити про припинення консульських послуг, хоча ми з фракцією подавали законопроект, щоб цю дурню забрали. Але зараз ви просто плюнули в очі мільйонам громадян України.